В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Вітаю вас усіх сьогодні тут, на цій Божественній літургії, літургії, яку ми молимось особливим наміренням за наших хворих, тих, які мають потребу зцілення для тіла і для душі. Сьогодні в Євангелії ми чули про те, що людині, в принципі, догодити є дуже важко. Особливо людині, яка живе виключно своїм власним его і я. Людині, яка дивиться тільки на себе. Саме тому Ісус каже про неможливість догодити людям. Бо коли прийшов Іван Хреститель, ви казали, що він не такий, як усі. Коли прийшов Син чоловічий, ви закидаєте, що він з грішниками сідає до столу. Справді, людині догодити є дуже важко. Особливо тоді, коли людина не вдивляється в Божу мудрість, не вдивляється у простоту Бога. Даремно Ісус сказав: будьте мудрі, як змії, і прості, як голубки. Мудрість і простота – це два елементи, які нам на перший погляд виглядають різними. Але насправді у житті людини віруючої, яка Ісуса Христа сприймає за свого особистого Спасителя, яка особу Ісуса сприймає як реальність і цією реальністю живе, в такій людині ці дві речі, мудрість і простота, дуже легко поєднуються. Слава Богу, що між нами є такі люди. Слава Богу, що ми маємо свідчення таких людей, і цих людей ми називаємо блаженними або святими. Сьогодні, власне, ми маємо також пам'ять блаженного Миколая Чарнецького, мощі якого спочивають у Львові у церкві отців редемптористів. Ще тоді, коли блаженний Миколай Чарнецький не був проголошений святим, блаженним, тисячі людей приходили на його могилу на Личакові для того, щоб помолитись біля цієї могили і отримати зцілення. Багато хто отримував, особливо той, хто приходив з вірою. Вірою про те, що за його молитвами можна знайти це зцілення. Подібно і ми сьогодні, які стоїмо тут, на цій службі Божій, які сьогодні приступимо до помазання єлеєм, освяченим на мощах святого Шарбеля, ми також маємо шанс отримати своє зцілення.
Але знову ж таки, це зцілення залежить від нашої довіри, від нашої мудрості і від нашої простоти. Мудрості, яка дається тільки Богом. Мудрості, початок якої починається з страху Господньому. І простоти. Простоти серця, яке дозволяє людині бачити Бога, відчувати Його. Учора ми мали гарну прощу. Прощу до страдчу. Багато тисяч людей прийшло на це Боже місце, позначене Богом, для того, щоб творити молитву, для того, щоб отримати той повний відпуст. Вчора наш митрополит під час проповіді згадав слова одного Божого чоловіка, який оповідав, що мав видіння, коли під час великого повного відпусту, де було близько 50 тисяч людей, йому відкрилося, що лише з тих всіх тисяч тисяч лише одному жебракові, який мав, власне, цю Божу мудрість і це чисте серце, простоту серця свого, лише йому одному було дано цей повний відпуст. Ми хочемо торкати Бога своєю молитвою. Ми хочемо, щоб Бог торкав нас. Стараймося бути мудрими, як змії, і стараймося бути простими, як голубки. Стараймося Богові бути вдячними за той день, який Він нам посилає. Стараймося Богові дякувати за те все, що Він відкриває в нашому житті. І добре, а часами і певну терпіння. Бо і через терпіння Бог хоче навчити нас чогось доброго. Амінь. Слава Ісусу Христу!